Ей, братюлькіни, всім привіт! Мене звати Пєчєнька, ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Подивіться, який красивий захід сонця, який красивий вид на південний міст, вибачаюсь, на північний міст. Не знаю, що вийде з сьогоднішнього відео, але ми зустрічаємось з пацанчиками на нашу систематичну сосиску паті. Ура! Дімончик вже повинен мене чекати. Он він, да, он він. Зараз я йому своєю двохсоточкою, як він мені колись робив, газував, а тут звук такий, знаєте, як від бензопили зараз. <laughs> Кажу, що цей, здорово. Зараз Дімону погазую двохсоточкою, а у неї звук як від бензопили. <laughs> Ну, типу, коли шістсотка, то там нормальний звук, а тут, ну, типу, бензопила бензопилою. Але мод шикарний. Мод прям вообще шикарний. Просто бомбовий. Ну, прям реально. Не тому, що я придбав говно і не можу визнати цей факт, але реально мод класний. <laughs> Їдемо зараз через пів Києва на заправку, на ВОК. Будемо пити чайок, зігріватися після холодної покатушечки і їсти безпонтові хот-доги. Що ми стояли, довго доволі спілкувалися, бачите, вже на годиннику 19:54. То от, розмовляли про культуру водіння у нас на дорозі, про правила дорожнього руху, про те, як люди взагалі катаються, як жорстко порушують правила, про те, як їздять чоловіки, жінки. Ну, в тому плані, що у нас дуже відрізняється стиль водіння. Блін, холодно насправді, вже 16 градусів в день, під вечір. Зараз, я думаю, там всі 13. Сезон закінчується, дуже шкода. <laughs> Я ще й покатався дуже мало. Щоб ви розуміли, я за цей сезон проїхав ледве 2000 кілометрів. Реально. Весь інший час займався роботою, справами, волонтеркою. Коротше, да, таке. Я у Дімона на хвості. О, красавчик. І ми навалюємо на всі бабки. Так, мені треба пригнутися. А то він у мене інакше не розганяється. <laughs> Ну, це я жартую. Ну, але, типа, да, мот насправді такий, він особливо швидко не їде. Про це буде у нас відосик на каналі. До речі, можете поставити зараз мені в коментарях якісь питання на тему мотоцикла lifan kpt 200. І я на них відповім. Ну, тобто в тому плані, що вас цікавить. Так, тут крошечка. Опа, блін, ну мод шикарний. Просто, блін, я вообще кайфую.
Щоб вам простіше було орієнтуватися, дійові особи. Перше. Неадекватний юрець. Друге. Його пасажиркінеса, яка постійно кричала «Юра, Юра, остановись!» Третє. Дєд-пірдєд, який постійно хотів всіх перестріляти. І четверте. Пацики з повним баком бензика, але без прав.
Блядь, стой здесь, мусоров ждем, блядь. Все.
Що таке?
Что за хуй? А ты не посмотри, что ты сделал, блядь.
Ми просто проїжджали, я камеру, типа, ну, не знімав. Тут, короче, ну, я звернув увагу, там лежить мопед.
Я свидетель. Вот этот товарищ кидается, блядь, на пацанов, на молодых, и начал их взял самокат, уебал по скутеру, начал на них кидаться.
Да хорошо, сейчас разберемся. Пиздец, они вдвоем ехали вот так вот, петляли, чуть не Я сделал замечание, он мне брызнул в лицо, блядь.
Они его забрызгали. Все
Стой здесь, блядь.
Ну це треба поліції казати.
вызывает полицию, как будто они не правы.
Стой, блядь.
Я просто машину парковал.
Стой, блядь. 100% не прав, блядь. Стой здесь, блядь. Еще раз брызнешь, я урою.
Неадекватный долбоеб.
Стой здесь, блядь. Ты, блядь, вообще как начал разговаривать? Стой, блядь. Руку, сука, убери. Стой, блядь, сказал здесь.
Він йому тут, короче, вм'ятину тут таку залишив.
Беспредел. Ногами помял машину, ты поставлю. Хуй тебе, блядь, поставлю. Стой, блядь. Сука, я хуй, сука, блядь, нахуй. Стоять, блядь. Стой, блядь, здесь, блядь, стоять все, блядь. Стой, блядь.
Ребята, не нападайте на человека.
Ага, блядь, смотри, блядь, умная, блядь.
Полиция приедет, полиция приедет. Полиция приедет, разберем.
До речі, знаєте, короче, абсолютна іронія, короче, в тому, що от тут, я вам, здається, не показував, у мене, короче, декілька місяців тому тут були жорсткі рамси з чуваком, короче, теж побилися, типу, з ним. Ну, він, типу, до мене з корішем, чому ми тут, типу, тусуємося, каву п'ємо.
Исполняли такое вдвоем, блядь, на дороге, блядь.
Вот так вот один, блядь, цепляется за другого.
Да они, блядь, бывает. Я с собой пистолет пошел.
Вот так вот, блядь.
Кстати, блядь, одного я приебал немножко по рукам, так не надо тут.
Вот посмотри на
То що, ну а я-то тут до чого?
Не, не ты, я вот
А,
это, блядь, что за хуйня?
такие, как вы.
приїхали би, да? Ну.
Нет, из-за таких, как вы, страдают, такие вы страдаете.
Блядь, я никогда, блядь,
А я-то що?
Ты ни при чем. Я вот за таких, как вы, страдают люди.
А. Так ви говорите за таких, як ви, але ти не до чого.
Не, бывает так.
просто, блядь, исполняли на дороге.
Я еду, я на велосипеде еду, блядь, он на меня хуяк, хуяк. Хорошо, что у меня пистолет, блядь. Так я попал его по ногам, он обосрался нахуй. Ну,
Та людей вообще розстрілювати потрібно.
так я расстреливал нахуй, а что делать?
Да, люди хуй на блюді.
Нельзя так, понимаешь?
Стой, блядь, сказал.
Тихо, тихо, тихо.
Блядь, держите его нахуй. Ты шлеп, стой здесь, блядь, милиция приедет, блядь. Ты, блядь, бил, блядь. Иди сюда, блядь.
Тихо, тихо. Тихо, тихо.
Стой, блядь. Стой здесь, иди сюда, блядь.
Расстреливал нахуй, а что делать? Я вожу с собой пистолет, потому что, блядь, нельзя.
Стой здесь, сука, блядь, стой, блядь, сказал.
Так, хорош, хорош, хорош,
Тихо, тихо, тихо.
Блядь, держите его нахуй.
мужик, успокойся.
Тихо, тихо.
Ты шлеп, стой здесь, блядь, милиция приедет, блядь.
Да он стоит на месте, успокойся.
Ты, блядь, бил, блядь, машину. Иди сюда, блядь.
Подожди. Тихо, тихо.
Ты посмотри, сука.
Тихо, тихо.
Так. Да хорош,
Пидорас, стой, блядь. Сюда, блядь, подошел, блядь.
Хорош, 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 мужик, ну подожди, ну видишь, они здесь стоят оба.
Блядь, он уходит, нахуй.
Успокойся.
А где его мотоцикл?
Он на месте стоял,
Где его?
Вон, блядь, валяется.
успокойся.
А другого где мотоцикл?
А хуй знает.
Они же вдвоем.
На двух.
Что вы, блядь, творите, ебать?
А где второй?
Не знаю.
А где второй? Где твой мотоцикл? Где мотоцикл найдешь? Не знаю. Сейчас, блядь, яйца зажмем, нахуй, найдешь.
Сейчас, блядь, приедут.
Сейчас приедет на долгий день.
Вы что сделали? Вы выехали и вот эту хуйню начинаете исполнять.
Мы вдвоем на долгий день.
Мы едем в полосе 20 километров в час.
Скутер заглох. Слушай, блядь. Один тянет другого. Тот ногу поставил на мотоцикл. И вот такая вот хуйня по дороге.
Зачем было подрезать?
Ты что, больной, блядь?
Могли бы адекватно.
Я ехал, вас не трогал, вы выехали, блядь, с каких-то ебней, блядь.
Не, ну
Ну, так он поворот, мы выехали адекватно.
нет, короче, ребята, ну, полиция приедет, разберется, надо драться.
Стой здесь, блядь. Если бы еще, блядь, не побил машину, хуй с ним, разошлись.
Я знаю одно, ребята, еще раз, что я еду, блядь, бывает, блядь, и такие, как ты тоже, блядь, не, понятно, такие, как ты тоже, блядь, я еду, вот так еду, не мешай никому, у меня фонарь сзади горит, кстати, фонарь нормальный у меня, смотри, какой фонарь.
Но это пиздец. Да исполняй.
Когда на машине, такие исполнять, на машине тоже исполнять, я тебе скажу честно, на машине.
Ну, таке що, і що було?
Я тебе говорю, ты не видел просто, но это было...
Ні, так я же не сперечаюсь, я хочу зрозуміти, що.
Я никогда там, ну, мопед, не мопед, мне похуй, все равно. Но это исполнение еще забрызгали в ебало, еще и, блядь, машину, блядь, захуярили.
Супер.
Ногами, блядь. Ты каратист, блядь?
А тебя ебет.
Блядь.
Телефон Мотохелпа, типа, ну там дзвоніть, якщо що. Мотохелп, типа, ну що юрист, якщо вам потрібен буде.
097 900 99 90. Це оператор мотохелпа, я їм вже сказав, що типа трапилася аварія, вони в курсах, так що можете дзвонити, якщо що. Ви з правами чи без? Без прав?
В том-то и дело.
А.
Ми виїхали, він почав нас подрізати, типа. Почав сигналити нас подрізати. Все би закончилось адекватно, якщо б він не подрізав, типа.
Угу.
І він почав вижимати з полоси, якби варіанту особо не було.
Понятно. А балоном залили його за що?
Потому що подрізав, вижимав з полоси ж, типа.
А. Ага.
Це би адекватно закончилось, якщо б він таку херню не делав.
Я зрозумів. Ну ви там, коротше, йому вм'ятину таку залишили, пісець, пацан. А то твій мопед, да?
Оце мій.
А.
Він його роз'їбав.
А, я зрозумів. Ну там, коротше, вм'ятина у нього офігенна. І типа розбити цей. Жорстко.
Я возьму, поставлю, на компьютер поставь тебе нахуй, и ты там скажешь все, блядь. Кого ты ебал, кого ты не ебал, блядь.
Ой, б**, це дід, коротше, канчелига, отвічає. Я таких, ну, типа, я ненавиджу таких людей, які лізуть, типа, в жопу, в яку їх не кличили, типа, він аварії не бачив, але просто у нього таке упереджене ставлення і говорить через таких, як ви, типа, я його ще починаю ржати ним, кажу, вообще людей розстрілювати треба. Він такий, да, бля. <laughs> Коротше.
Четыре раза въебал, брызнул каждый, блядь, наверное. Сука, вы уеб, блядь, я хочется уеб, блядь. Подождем, блядь, по закону, блядь. Ты знаешь, сколько стоит фара, блядь, с крылом, ремонт, блядь? Ну, знаешь. Герой.
У будь-якому випадку, я думаю, що тут десь камери встановлені, так що поліція зніме.
Тут вон супермаркет, все видно. Ты что, блядь?
Вот тебе пример, блядь.
Сейчас со всех ракурсов.
Вот тебе пример, блядь. Без пистолета, блядь, вообще, я нахуй, да ты шо, блядь. Газом ты заливал, блядь, смотришь, ёпта мать.
Сука, блядь, закрой рот, блядь, я тебя сейчас уебу, задушу, пидора. Что, баллончик закончился? Да это тут камеры, сейчас все, блядь, разберемся, блядь.
Чи напишіть в коментарях, як ви думаєте.
Камеры у нас стоят, камеры стоят.
Машину будут восстанавливать. Сейчас, подожди.
У тебя родители есть вообще, да?
Але я думаю, що це чел, можливо, п'яний, тому що він стоїть на ногах дуже невпевнено.
Если бездомный.
Прям хитається, так що фіг його знає.
Да, блядь, вообще пиздец, блядь.
Заливает, не, блядь, я не знаю, что сделал бы с тобой. Мне брат приехал, закопал бы тебя на.
Так они в шлемах же, в шлемах вдвоем еще и с баллончиками, блядь, герои, блядь.
Ты что, смеешься?
Ну, мені здається, що чел реально в неадекватному стані, можливо, це пов'язано з нервовою почвою. От, тому що його залили балоном, типу є аварія, такий стрес, коротше, і все таке. Але я думаю, що він п'яний. Ну, я думаю, що насправді чел, типу, був більше неправий. Чому? Тому що, по-перше, пацани на мопедах, пацани, коротше, треба... І він хотів їх провчити, да, типу, стопудак. Toyota Camry з бабою на пасажирському сидінні. Чел виїбався стопудак.
Типа, я що, бляха, таких людей не знаю. І пацани вдвох, по-любому теж, типа, ну, ісполняли. Да, і типа, знаєш, одне інше, типа, рамси, і, короче, така фігня.
Друзі, залетіли, значить, боже, на вок, взяли безпонтові ходоги, розпаковка, <laughs> імбирний чай. І я собі ще взяв вон таку от штуку, мені сказали, що я можу виграти 100 тисяч гривень. Коштує це 10 гривень. Як думаєте, виграю чи ні? З'їсть. Я ж не дитина, да. Дитина така, що все гризе. Так, то робіть ставки, як ви думаєте, виграю чи ні? Так, шлюха без виграшу. Підстава. Ну, хоч хот-дог, напевно, смачний. Да. Смачно. Коротше, хот-доги смачно, оці штуки не купуйте. Братюлькіни, я не знаю, як вам було дивитися це відео, але мені було його дуже важко монтувати. Справді. От всі ці персонажі, які вони були, особливо Дєд-Пірдєд і Юрець з ларца, вони, блін, такі, коротше, якісь максимально неадекватні, вони були б дуже гарними подружками, просто впевнений в цьому. От, свою позицію я вже висловив, напишіть тепер ви мені в коментарях, як ви думаєте, хто тут винен, хто, можливо, правий, або як ви взагалі бачите ситуацію, як все трапилося. Я повторюсь, що я вважаю, що простими словами це просто людський фактор. Пацани, якби да, не праві, вони їхали без прав, да, вони по-любому, типа, не повинні були бути на дорозі, але чел, який побачив, як вони їздять, вирішив їх просто провчити і вийшло у нас це відео. <laughs> От. Що ж, традиційно дякую за перегляд, дивіться мої інші відосики і щасливо! Пока-пока!